Незважаючи на обставини, які вам дуже добре відомі, на незаконні, позасудові, неконституційні санкції, які накладені не на Порошенка, які накладені на всю нашу команду і на військових, які сьогодні мають суттєві перешкоди щодо отримання допомоги від фонду і справи громад, ми на сьогоднішній день намагаємося робити свою справу. Незважаючи тому, що всі мої рахунки заблоковані, кошти на них арештовані, і ці кошти йшли і мають іти на допомогу армії. Я вважаю, що в умовах, коли на фронті відбувається таке, це надзвичайно безвідповідально і спрямовано проти України. Сьогодні ми передаємо п'ять прально-душових комплексів. Знову і знову хочу повернутися до того, що є прально-душовий комплекс для військовослужбовця, який знаходиться на передку. Моральний клімат в частинах, де в кожному батальйоні є прально-душовий комплекс, люди можуть прийняти душ, помитися, попрати, краще. І краще тримається оборона, і краще йдуть наступ, гарніше настрій.
Коли ти знаходишся десять, там, п'ятнадцять, двадцять днів, по особо-, особистому прикладу, не помитий, коли ти миєшся, це, ну, це клас. Нічого не хочеться, але помитися хочеться.
І тому ми приділяємо таку велику увагу. От зараз тут майже на п'ять мільйонів гривень комплексів. Два йдуть, ми не скажемо кому, але нашим бійцям з Головного управління розвідки. Один іде, вітання Сухаревському, в Сили безпілотних систем, теж нашим друзям. Ідуть в повітряні сили, які також сьогодні боронять небо України, захищають Київ, захищають е, Україну, і мені це надзвичайно приємно. Частинам, з якими також співпрацюємо, зенітно-ракетні е, полк, який робиться. І для мене це е, позиція виконання цього тижня програми. І загальні цифри. Сьогодні тут з нами знаходиться, друзі, двісті п'ятдесята баня. Уявіть собі, що двісті п'ятдесят батальйонів загальною чисельністю, яка перевищує сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців, завдяки нашій програмі мають можливість прийняти душ, попрати форму і забезпечити нормальне функціонування. двісті п'ятдесят штук на загальну суму, яка перевищує сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Це найбільша наша програма з справою громад і, можу сказати, що одна із найуспішніших.